У черкаських каретах швидкої допомоги встановлять відеореєстратори. Закупити їх обіцяє екс-голова Держпідприємства України Михайло Бродський. Усе, аби зафільмувати номери автівок, які не поступаються дорогою медикам. Про це Бродський повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. У своєму дописі він стверджує, це питання вже 4 роки порушував на засіданнях Кабміну. Михайло Бродський пропонує зобов'язати всі мерії та обладміністрації запровадити таку новацію. Бо ж переконаний, хоч це і не убезпечить від аварій, але пришвидшить прибуття швидкої і допоможе врятувати життя людей.
Вот на меня вот вышла сейчас вчера группа юристов, они борются как раз за безопасность на дорогах. Они готовы взять на себя эту инициативу, помогать, подавать в суд, в милицию, когда будут уже записаны регистрационные нарушения. Едет скорая, ей не уступили дорогу, зафиксировано, номер зафиксирован, все понятно, сняли, к юристам обратились, юристы подали, а потом поменяем закон. И в законе точно это все обозначим, чтобы вообще все было просто.